Їду купувати костюм на Хеллоуін. Нам на роботу треба одягнути якийсь костюм, зробити якийсь мейк і так далі. В мене немає часу зранку о шостій готуватися, там щось малювати в себе на обличчі, тому щось таке хочу лайтове вибрати, легке, але при тому гарне. Давайте зробимо це разом. Так, я вже прийшла в Долараму, бачу тут такі, дивіться, масочки стрьомні.
Я нашел, подожди.
Подивіться, який гоблін. Вітя щось знайшов, знайшов щось рожеве. О, дивіться, можна просто використовувати цю маску і більше мені нічого не треба. О, так дивіться, я буду рожевим зайчиком. Як вам це? Ідем ще щось шукати. А тут уже новорічний вайб. Дивіться, вже все, все, вже тут нема Хеллоїну, тут вже можна все придбати на свою ялинку. Карнавальні маски. Як вам? Нормальний такий варіантик? А це просто ангел превращається в демона. Такий варіант. Ні, ну це вообще підпал. Як вам? Напишіть, який варіант краще. А ще тут є ось такі шапки відразу вже з волоссям. Ще я знайшла ось таку мітлу. Вітя тут мені перебирає, видивляється, ось такі накидки ще є різні. Все, ми вибрали мені образ, тепер треба буде зробити макіяж і скоро покажу вам все, як це буде виглядати на мені. Дивися в наступному відео.